Небесна Сотня. Ми, котрі тут стоїмо, котрі боролися пліч-опліч на Майдані, хто як міг боролися за нашу спільну мрію, сьогодні прощаємося зі своїми побратимами. Аби я міг вільно і гідно працювати в нашій омріяній Україні, пролилася кров, загублено життя сотні ангелів, покалічено тисячі побратимів. Їхня смерть не буде даремною. Дивлячись у їхні очі, я беру на себе відповідальність за долю України, за майбутнє її народу. Сьомий десяток. Ангели з двома батьківщинами. Душі, які любили нашу країну не менше, ніж рідну. Любили настільки палко, що віддали за неї своє життя. Які оберігали нас за життя і які спостерігають за нами з небес. Не дозволимо, щоб їхня жертва була марною. Нігоян Сергій, двадцять років. Українець вірменського походження. Народився другого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в селі Березнуватівка Дніпропетровської області. двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року був убитий під час подій на вулиці Грушевського в Києві. Учасник Євромайдану з восьмого грудня дві тисячі тринадцятого року. Приїхав із власної ініціативи, не повідомивши про це батькам, не підтримував жодного з партійних лідерів. Зрозумів, що повинен бути на Майдані. Це моє майбутнє також. Мені жити в цій країні, відповідав Нігоян українською мовою на запитання, чому він тут. Сергієва однокласниця Ірина розповідала, у нашому класі він був єдиним вірменином. Але й найбільшим українцем у класі, якщо можна так висловитися, був саме Сергій. Святослав Вакарчук прокоментував смерть Нігояна такими словами. Колись вірменин Параджанов зняв фільм, який став символом українців. Сьогодні вірменин Нігоян віддав життя, яке стало символом України.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Вірменин. Жизневський Михайло, двадцять п'ять років. Народився двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в Білорусі. Загинув двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого близько дев'ятої ранку від пострілу мисливською кулею прямо в серце біля стадіону «Динамо» на Грушевського. У Євромайдані брав участь від перших днів на заклик організації УНА-УНСО. Входив до самооборони Майдану, брав участь в охороні об'єктів Майдану, чергував у наметах, допомагав у роботі УНА-УНСО. Вважався одним з найактивніших повстанців. Панахида за загиблим відбулася в Михайлівському Золотоверхому соборі в Києві двадцять шостого січня, в день народження Михайла, коли йому мало б виповнитися двадцять шість років. Білорус. Леонід Полянський. Страшного четверга, у який загинуло відразу сімдесят п'ять людей, було застрелено етнічного поляка Леоніда Полянського із Жмеринки, де історично проживають чотириста п'ятдесят тисяч представників польського етнічного населення. Працював залізничником. На Майдані записався в самооборону. Його ховали у відкритій труні, що зворушило всю Жмеринку. Леоніда вбив точний постріл у висок. тридцятидев'ятирічний поляк залишив після себе дружину і двох маленьких дітей. Поляк. Арутюнян Георгій. п'ятдесят років, місто Рівне. Громадянин Грузії. За національністю вірменин. Член Рівненської свободи. Залишилося двоє дітей. За повідомленням сайту Київської вірменської громади, він був убитий двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого на барикаді. Тіло загиблого привезли до Михайлівського собору. На Майдан його привела турбота про майбутнє своїх дітей, про свободу, яку він виборював до останнього подиху. Він поклав своє життя за те, щоб його дитина росла в новій країні, де не буде місця страху й приниженню. Молімо Бога, аби його сподівання були немарними, і він, споглядаючи з небес, радів, що віддав життя за краще майбутнє для всіх жителів України, і в першу чергу для найдорожчої маленької людини, яку він тут залишив. Два роки тому в місті Рівне в Георгія померла дружина, і тепер їхня трирічна дитина лишилася круглою сиротою. Грузин.
Хурція Зураб, п'ятдесят три роки, громадянин Грузії, проживав у Кіровограді. Помер від серцевого нападу. Не був активістом Майдану, проте несвідоме прагнення його серця до свободи привело чоловіка туди, де він в оточенні чистих і щирих сердець віддав свій останній подих. Тіло виявили на барикаді, розташованій на вулиці Інститутській, біля верхнього входу до метро Хрещатик. Грузин. Кіпіані Давид, громадянин Грузії. Тіло знайшли в ніч з двадцятого на двадцять перше лютого поряд із барикадою біля ЦУМу у формі бійця самооборони з двома кульовими пораненнями. Помер у швидкій. Згідно з інформацією судмедекспертизи, від гострої ішемії та недостатності серця. Мав однорічного сина. Син Дато навряд чи пам'ятатиме свого батька, але він виросте в незалежній Грузії та Україні, вільних від імперії. Він завжди знатиме, що грузинський стяг гордо маяв на Майдані. У Дато намагалися відняти прапор Грузії, та він зберіг гідність, не схилив прапор, а згодом приніс себе в жертву, відтак залишив український Майдан переможцем. Грузин. Небесна Сотня. Вони не повернулися на свою батьківщину, хоч не мусили помирати за Україну. Їхній патріотизм був надзвичайним, бо любили Україну більше за багатьох із тих, хто вважав себе українцем. Я схиляю голову перед їхнім подвигом і не забуду ті очі. І нехай прийдуть ці ангели до мене, якщо я захочу втекти з України в пошуках простішого життя. Я побачу їхні очі, якщо стомлюся працювати на своїй землі. Ні, я не стомлюся і не втечу. Ваша смерть не була марною. Сьомий десяток Небесної Сотні. Ангели з двома батьківщинами. Майдан, дві тисячі тринадцятий – дві тисячі чотирнадцятий рік.